Там люди питали, як працює перемикач трифазний АВР, якщо, наприклад, не стало тільки однієї фази. Ну, я покажу на прикладі ось такого моторизованого рубильника, а не такого китайського бюджетного, як це працює. От я зараз вимикаю одну фазу на вводі мережі. І він все одно перемикається на резервне джерело живлення. Зараз підключено до нього постійно резервне джерело живлення. Якщо ця фаза знову з'являється, то він перемикається. Тобто, хоча б, якщо немає хоча б однієї фази, то перекидний перемикач АВР, він перемикається на резервне джерело живлення. Він вважає, ну, в кавичках вважає, що це неповноцінний режим і треба перемкнутися на резервне джерело живлення. Вимикаємо другу фазу. Так само перемикається. Вмикаю всі фази. Поки я всі фази не вімкну, він не перемкнеться. Вмикаю всі фази, тільки потім він перемкнеться.